І коли достатньо вже в'язати регланні лінії, нам потрібно зв'язати росток, щоб спинка була трошечки довше, ніж перед. Ось я в'яжу так ряд. Це в мене початок ряду, де ниточка. І ось, не дов'язуючи цей ряд, я виділила маркерами мою спинку. Нам її потрібно зв'язати поворотними рядами десь 8 рядів. Тобто я ось зупинилася тут, зараз потрібно дов'язати цей ряд, далі повернути в'язання і в'язати виворітними також до цього маркера. Знову лицьові, виворітний, лицьовий, виворітний ряд. Петлі регланної лінії, ось оці прибавочки, у мене будуть до спинки відноситися. Це буде перша петля, друга, третя, все лицьовими в'яжемо. Ці три петлі також ми враховуємо у в'язання нашого ростка, так? І тепер це наш цей перший ряд від маркера до маркера, лицьовий. Далі ми повертаємо в'язання. Це в нас буде кромочна петля. І в'яжемо ряд виворітними. Наша спинка подовжиться. В'яжемо до цього маркера. І дов'язала цей ряд до кінця. Перевертаємо в'язання. І в'яжемо лицьовими цей ряд наступний. Так в'яжемо 6-8 рядів від маркера до маркера по спинці. І ось, бачите, вже я пров'язала 8 рядів. Така виходить відстань, десь сантиметра 3. І ще один ряд ми в'яжемо лицьовий. І будемо вже знімати петлі з рукавів і замикати наше в'язання у коло без рукавів.